Петро Григоренко – український радянський правозахисник, дисидент та генерал-майор. Закінчив Московську військово-технічну академію в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять дев'ятих роках був слухачем Академії Генерального штабу, учасник Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках викладач військової академії імені Фрунзе. Від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року кандидат військових наук. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року організував підпільну спілку боротьби за відродження ленінізму, за що ка де бе затримав Григоренка. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року написав памфлет «Приховання історичної правди. Злочин перед народом», у якому детально проаналізував причини поразок Червоної армії в початковий період війни і вказав на безпосередніх винуватців Сталіна та його воєначальників. Підтримав Празьку весну, був одним із авторів відкритого листа до членів Комуністичної партії Чехословаччини, до всього чехословацького народу, в якому віталися зміни в цій країні. Приймав активну участь у русі кримських татар за повернення в Крим. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року збирав дані про порушення прав кримських татар, які намагалися повернутися в Крим із місць заслання. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року написав працю про спеціальні психіатричні лікарні «Дурдоми». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на Заході вийшов збірник публіцистичних праць Григоренка «Думки душевнохворого», куди ввійшли його тюремні щоденники. У травні сімдесят шостого року став членом-засновником Московської гельсінської групи. В серпні сімдесят шостого року приїздив у Київ. До Миколи Руденка був ініціатором і приймав активну участь у створенні дев'ятого листопада сімдесят шостого року в Києві Української гельсінської групи. У листопаді сімдесят сьомого року отримав дозвіл на поїздку до С Ш А для лікування. тридцятого листопада виїхав з ес ер ес ер. Президія Верховної Ради ес ер ес ер від тринадцятого лютого сімдесят восьмого року позбавила його радянського громадянства. За дії ганьблять звання громадянина ес ер ес ер. Дізнавшись про це, Григоренко дав Нью-Йорку прес-конференцію, де заявив, що це найсумніший день його життя. Помер двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Нью-Йорку.